Так, тут трошки ус отклеївся. Тут сіргут, він-код видно. Гума EcoContact шість Continental. Вироботка десь міліметр гальмівних колодок. Так, гібрид. Гібрид. Так, тут вм'ятина, тут пошкодження замальоване. Так, це бруд, ось царапка замальована. Тут добре. Так, тут бруд, тіні, плями. Все на сонці грає. Гума, протектор дуже хороший, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять ві. Continental. І сорок четвертий тиждень двадцятого року виробництва. Свіже. Так. Фари без вологи. Да, непогано. Так, зараз пройдусь товщиноміром. Побачимо, що по лакофарбовому. Капот сто дев'яносто вісім капот фарбований. двісті п'ятдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті тридцять сім. Крило сто тридцять чотири. Це ближче до норми. сто п'ятдесят шість, сто дев'яносто шість це фарба. Воно фарбоване або лаковане. сто дев'яносто один фарбоване. дев'яносто сім стіючка. сто дев'ятнадцять двірка. сто вісім, двісті. Фарбована ця двірка. Ця оригінал. сто дванадцять. сто чотирнадцять, сто дев'яносто два. Хоп. Так, Infiniti звук. Внутрянка шістдесят три, сорок дев'ять. Отже, у нас тут внутрянка, все ціленьке, все гарненьке. Сидіння норм. Це сидіння на двісті тисяч. Непогано. Так. Слідів демонтажу не видно, але просто погано видно. Внутрянка шістдесят п'ять, шістдесят шість. Тут окей, тут оригінал, тут сидінька. Ну, в залежності від пробігу в нормальному стані. Підлокітник. Тут трошки є дзюрочка, потрібно заштомпать. Заштомпать це не важко. А це чохли чи сидіння оригінальне? Це оригінальне чогось сидіння.
Так, дев'яносто три, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто один от фарбована дверка, сто три, сто сорок шість, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один фарбований, багажничок сто чотири, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто десять, сто тридцять чотири, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто сімдесят один, сто п'ятдесят дев'ять. Так, крила, капот. Так, все, воно прогрілось. <clears throat> Двигун вимкнувся. Все, перейшла на електротягу. Так, тут вм'ятинки. шістдесят шість внутрянка. Тобто тут були пошкодження тільки навісне обладнання. Внутрянка все добре. Стан гумових ущільнювачів в нормі. Карпет в нормі. Infiniti. Опа. Педальки не замучені. Дуже-дуже-дуже гарно. Хоп. Крутиш м- керування кліматом і умикається двигун. Kia Optima дві тисячі дванадцятий рік, два і чотири бензин гібрид. Автомата вже ж. Так, тут трошки покоцана ручка. І зараз. Так, показує все прогрітий. сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. За ці гроші. Просто супер. Так. Камера заднього виду включена, але не працюють направляючі. Потрібно налаштувати каншину. <coughs> Драйв. Це працює. Во. Рір. Да, файно. Паркінг. Кермо нормально.
Все, заглушилось. Клієнт поки вимкнемо. Подивимось під капот. Опа! Так, є сліди демонтажу, видно, фіксуємо. Ніхто нічого не скриває. Так. Тут біля маслозаливної горловини вологість. Тут все на місці. Рідини. Усі у нормі. Тільки не видно охолоджуючої рідини. Масло в двигуні є. І світленьке. Hybrid. Так, тут O B D діагностика. Все інше. Нормально. Є відмітка А Т Л обслуговування. А Т Л.